Поки триває другий етап четвертої хвилі мобілізації, на Черкащині почався ще й весняний призов молодиків на строкову службу. Чи готові у військкоматі до таких обсягів роботи, наша Яна Федоровська знає.
Ярослав на медкомісію прийшов удруге. Першу повістку на службу в армії отримав ще влітку, одразу після закінчення навчання. Каже, вже тоді був готовий віддати данину державі.
Залишили на зиму. Там потім сказали, определимося, і зараз все прийшло. Ну, зараз буде висновок. Зараз жду начальника, скаже, який буде висновок.
Поки в коридорах військкомату не густо, на попередній медичний огляд поряд з Ярославом у черзі одиниці. Та вже за кілька днів тут очікують навалу призовників.
Вже розпочато призов на строкову військову службу. Всі громадяни, які будуть призвані на строкову військову службу, будуть направлені в пункти постійної дислокації військових частин і в зону АТО направлятися не будуть.
Повістки вручають хлопцям віком від двадцяти до двадцяти семи років. Медпрацівники кажуть, великі обсяги роботи їх не лякають. За день вони можуть оглянути до сотні молодиків.
Практично один процент із оглянутих має стан здоров'я задовільний, якщо глибше не копнути. Всі останні практично хворі в більшій чи меншій степені. На перевірку визивають багато, приходять не всі, багато роз'їхалися в зв'язку з матеріальним становищем в країні, на заробітках з ними немає зв'язку.
Цьогоріч процедура призову суттєво змінилася. Згідно до останнього наказу президента, термін проходження армійської служби подовжився. Тепер без вищої освіти в армії треба відслужити півтора року, а після отримання диплому – рік. Та Ярослава такий термін не лякає.
Бо надо, надо служити. Надо віддати там рік батьківщині.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.